З новинами Черкащини у студії Микола Дубовий. Моє вітання усім, хто нас зараз бачить. У цьому випуску розкажемо вам про таке. Честь і шана: в обласному центрі родинам загиблих захисників передали їхні нагороди. Очима іноземця. У Смілі канадський блогер Джей Шнел збирає історії переселенців, щоб написати про це книгу. Шлях добра: в Умані відкрили мистецько-просвітницький хаб, освітній і соціальний простір для дітей та молоді з інвалідністю. Вже за мить про це і не тільки, докладніше. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. 30 вересня станом на 9:30 воно було на 8,5% вищим, ніж у цей же час у понеділок, інформує Укренерго. Все через хмарну погоду з дощем на всій території України. Це зумовлює низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та зростання рівня енергоспоживання із загальної мережі. Враховуючи погодні умови, є необхідність у ощадливому споживанні електроенергії у пікові години. Тож спеціалісти радять не вмикати кілька потужних електроприладів одночасно у період з 18 до 21 години. Сотні життів, покладених за мир в Україні. У пам'ять про героїв Черкас їхні рідні отримали відзнаки та державні нагороди. Захід відбувся 29 вересня в обласній філармонії. Перед початком церемонії учасники зібралися біля меморіалу зі світлинами бійців небесного війська.
За кожним фото на цьому меморіалі історія життя. Народився, навчався, працював. Хтось професійно займався спортом, інший був педагогом від Бога. Підприємці, інженери, митці. І з початком повномасштабного вторгнення цих людей пов'язала спільна мета – захист батьківщини. Сестра героя Владислава Генкеля прийшла вшанувати його пам'ять. Дівчина каже, він ніколи не скаржився і постійно заспокоював рідних.
На початку війни він пішов по власному бажанню в перший день. Він ішов туди заради своєї родини, своєї країни. Він ніколи нічого поганого не розказував, в нього все завжди було круто, він завжди був дуже позитивною людиною. Йому було лише 24 роки, але він був дуже крутим.
На щиті повернувся й Мар'ян Бегей. Подруга бійця розповідає, він мав вибір між мирним життям та службою в Збройних силах України. Незважаючи на ризики, обрав друге.
Загинув дуже молодий, 32 роки. Жити та жити, але він зробив свій вибір на користь держави, на користь всіх нас. Героїчно загинув на Покровському напрямку вже майже рік тому.
Він сказав, що Якщо будуть всі ховатися, то ми цю війну ніколи в житті не виграємо. Треба йти захищати.
Пам'ять загиблих у російсько-українській війні вшанували, поклавши квіти під фото захисників. У цей день на рідних та близьких чекала ще одна місія. У Черкаській обласній філармонії їм вручили відзнаки та нагороди в пам'ять про подвиги героїв. Одну з таких отримала мати Миколи Малігонова, але для своїх учнів, як і для побратимів, він лишився хіміком. Відповідальний та відданий педагогічній справі, розповідає про хлопця пані Любов, розвивав власну справу, заснував благодійний фонд і волонтерив. Перед тим, як піти на війну, сказав.
Мама, тут все налажено, ви справитесь, а там потрібні руки, ноги. І він іде у першу танкову бригаду стрільцем-зенітчиком. Він хлопців усіх забезпечив, де прийшов він у бригаду. От уже ми підтримуємо зв'язок і по сьогоднішній день з командиром, з його побратимами, з хлопцями. Вони кажуть, ми зараз згадуємо Колю, бо те Коля нам доставив, те нам Коля доставив. Тому і їх переправили на Курську область, де вони тримали стрій. Був прорив, хлопці відходили, а він ще з одним Давідом залишився прикривати їх. І в цьому весь наш Миколка.
Відзнаки та нагороди з рук очільника області Ігоря Табурця приймають дружини, батьки, брати й сестри загиблих черкаських бійців. Зі сльозами на очах або ж красномовним мовчанням. Бо ж найкраще за все говорять подвиги полеглих бійців та захисниць. А ми маємо про це пам'ятати.
Наша незалежність, свобода і воля оплачена дуже величезною ціною. Ми маємо донатити, волонтерити, захищати, робити все для того, щоб наша Україна вистояла і наша Україна перемогла. Ми маємо цінувати і пам'ятати, віддавати шану кожному захиснику і захисниці.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Рош Гашана в Умані минув без надзвичайної ситуації. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. Протягом всього періоду святкувань пожежно-рятувальні підрозділи у складі зведеного загону несли цілодобове чергування в місцях масового перебування паломників, стежили за пожежною та техногенною безпекою, оперативно реагували на всі виклики та потенційні загрози. Підбиваючи підсумки роботи, спеціалісти наголосили, що злагоджена робота всіх служб дозволила забезпечити спокій та порядок у місті. У Черкасах під час пожежі врятовано 5 людей, серед них дитина. Двоє мешканців зазнали отруєння продуктами горіння та були госпіталізовані, сказано у повідомленні Головного управління ДСНС України в області. Загоряння виникло на балконі квартири, розташованої на третьому поверсі дев'ятиповерхівки на вулиці Петра Дорошенка. Вогнем знищено речі домашнього вжитку та меблі. Причиною пожежі стала необережність під час куріння.
У Смілі канадський блогер Джей Шнел збирає історії переселенців, щоб написати про це книгу. Подробиці дізнаємось із матеріалу студії «Сміла новини».
Канадець, який вже 4 роки живе в Україні і розповідає про наслідки війни світові, приїхав саме у Смілу. Тут він шукає історії для своєї нової книги. Джей Шнел – амбасадор національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Він військовий блогер, видав книгу «Україна. Краса і жорстокість» і нині працює над новою про громади, які допомагають переселенцям.
I'm here to visit some people in Smila today that
Ми зараз перебуваємо у притулку для внутрішньо переміщених осіб, яких евакуювали з районів, що постраждали від бойових дій. І дуже важливо налагоджувати контакт з людьми з цих громад, підтримувати їхню участь у житті спільноти. Також важливо показати, що існує життя і поза межами евакуації з небезпечних районів. Мій особистий досвід евакуації з тих регіонів показує, що багато людей не хочуть залишати свої домівки.
My personal experience with doing evacuations in those regions is that a lot of people don't want to leave.
Нещодавно Сміла підписала меморандум із прифронтовим Мирноградом. Сьогодні його жителі мешкають в шелтері. Саме їхні розповіді слухав Джей.
Я з Покровська, но в Мирнограді я родилася і працювала там 39 років. І діти в школу туди ходили. Меня сын военный обязательно говорил: "Мама, уезжай", еще ж был на фронте, уезжай, потому що там небезпечно оставатися. І коли я виїхала, він аж вздохнув. В других местах есть хуже. Я считаю, что есть. У нас есть доступ и кушать приготовить, и вода есть горячая, и покупаться, и, ну, все есть у нас, и туалет, все. Мы сами должны быт создавать еще. Надо жизнь начинать с нуля, как говорится, не бояться. Ну, что сделаешь? Жизнь такая.
Про роботу шелтеру і кількість його мешканців розповів перший заступник міського голови Сміли.
На сьогоднішній день в нашому шелтері, як я вже сказав, він розрахований на 50 осіб, проживає 39 осіб, із них 17 дітей. Всі ці люди позаключали декларації із нашими лікарями. Діти ходять у школу, діти ходять в дитячий садочок. Тобто життя продовжується, але, на жаль, в час війни, в якій ми зараз проживаємо.
Для смілян це можливість побачити своє місто очима іноземця, який розповідає світові про Україну. Історії людей зі смілянського шелтеру стануть частиною нової книги, яку читатимуть далеко за межами нашої країни.
I came to Ukraine as a tourist on a 7-day round trip.
Я приїхав до України як турист на семиденну поїздку з Талліна, Естонія, на початку січня 2022 року. Мені одразу дуже сподобалася країна. Я не планував стикатися з війною, але, будучи фотографом, відеографом і письменником, я почав займатися журналістикою. Я залишився, спостерігав і документував події, які відбувалися на моїх очах, і це глибоко вплинуло на мене. Я вважаю, що те, що відбувається з невинними людьми, які вимушені тікати зі своїх домівок із цивільною інфраструктурою, є абсолютно несправедливим.
Ми відвідали лікарню, яка постраждала, і я побував у багатьох школах, що були зруйновані. Це безглузде знищення вражає своєю несправедливістю. Я не хочу, щоб про це забували, і прагну донести інформацію. Вона має силу, особливо коли йдеться про вплив на політику. І я сподіваюся, що через історії, якими можу поділитися, можна буде вплинути на рішення та підтримати Україну.
В Умані відкрили мистецько-просвітницький хаб – сучасний освітній соціальний простір для дітей та молоді з інвалідністю. Детальніше у сюжеті телекомпанії «Умань».
Хаб створили завдяки ініціативі громадської організації «Шлях добра», яку очолює Тетяна Мануйлова, мама хлопця з інвалідністю. У просторі люди з ментальними порушеннями здобувають соціальні навички, займаються з фахівцями, розвивають творчі здібності та змістовно проводять дозвілля.
Ми хочемо створити майданчик для розвитку дітей, як дітей з інвалідністю, так і звичайних дітей. Це буде культурно-просвітницький хаб, який двері відкриє для дітей, які захочуть співати, малювати. На базі нашої організації будуть трудові майстерні працювати, а також у нас жіночий клуб.
Пані Юля вже не перший рік знайома з громадською організацією «Шлях добра». Каже, тут працюють чуйні фахівці, організоване навчання, а заняття допомагають учасникам розвиватися та відчувати себе потрібними.
Займаємося з даною організацією вже не перший рік. Попали випадково, почувши від знайомих. Завдяки організатору Тетяні Федорівні діти вже неодноразово відвідали і циркові вистави, і театральні вистави, брали участь в музичних конкурсах.
Зі слів Богдана, він регулярно відвідує хаб. Йому подобаються заняття, адже вони цікаві та різноманітні, допомагають здобувати нові знання й уміння.
Ми зараз тато на війні, щоб ви були нашої України, щоб той новий офіс, щоб було можна. Я роблю і поделки з бабушками, і шию на гітарі, граю. Ну, мені це сподобається.
Чудово, що діти з особливими потребами мають простір, де можуть соціалізуватися, розкривати свої здібності та почуватися собою, зазначила Ірина Савінська.
Для нас, як для батьків, саме невеличкі такі моменти, коли ми навіть своє дитя можемо привести в ці комфортні умови і залишити хоча б на якусь годинку, ми не уявляєте собі навіть, наскільки це можливість для нашої дитини хоча б трішки соціалізуватися, а для нас, як для батьків, мати хоча б якусь хвилинку на те, щоб просто попити каву.
Ми дякуємо, хто долучився до цього проекту. Завдяки вам наші дітки зможуть ще більше реалізовувати цікавих справ, бути соціалізованішими.
Навчитися правильно спілкуватися.
На базі хабу діятиме вокальна студія «Волошковий дивоцвіт», де проводитимуть індивідуальні та групові заняття з народного й естрадного співу.
Ми запрошуємо дітей від 3 років і також дорослих завітати до нас в вокальну студію. Наша адреса Небесної Сотні 2/4. Будь ласка, звертайтеся і розвивайте своїх дітей.
Прем'єрний вечір в обласному театрі. Театральна студія для людей з інвалідністю «Рампа» поставила свою другу інклюзивну виставу. Цього разу це Мартин Боруля. Привітав акторів з презентацією начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Вечір у нашому театрі – це завжди гарна ідея, особливо коли є ось така прем'єра, як нині, зауважив він. Гротескна комедія про соціальні ярлики, рівність і гідність. Ми, як суспільство, маємо долати бар'єри, які дісталися нам у спадок. Надто зараз, коли більше травмованих через війну. Над створенням вистави працювала професійна команда, режисер, постановник та художник Олексій Клименко, актор театру, помічник режисера Олександр Кузьмин, заслужений артист України, консультант з пластики та сценічного руху Руслан Лисінський, актор театру, викладач сценічної мови, асистент режисера, акторка Наталя Панекіна. У Черкаській області 1 жовтня очікується холодна, вітряна та дощова погода. На територію регіону прийде висотний циклон з арктичним повітрям та атмосферним фронтом. Температура буде на 2-3 градуси нижче кліматичної норми, повідомляє Черкаський гідрометцентр. За прогнозом на середу, хмарно з дощем, східний вітер 9-14 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів. Температура повітря в області 4-10, у Черкасах 5-9 градусів тепла. За народними прикметами, що журавлі відлетіли, перший мороз варто чекати близько 14 жовтня. Якщо ще залишаються, холод до листопада не прийде. А ще кажуть, яка погода 1 жовтня, така буде і 1 квітня. Таким був інформаційний день Черкащини. Більше новин у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK. Мирного всім неба і будьте з нами!